ПУТІН запустив шахед на Польщу. Він впав за 70 кілометрів від Варшави. Сталося це в Люблінському воєводстві, а вибух був настільки потужний, що повибивало вікна у будинках, які були неподалік. Спочатку польські ЗМІ назвали це невідомим об'єктом, а армія Польщі заявила, що жодних порушень повітряного простору ані з України, ані з Білорусі не було. Та як так? Але ж дрон залетів, долетів до кукурудзяного поля, впав і вибухнув. До справи взялися українські фахівці і виявили траєкторію і час перебування шахеда в Польщі. Не повірите, 2,5 години шахед літав у повітряному просторі країни. А добрався до Польщі через Житомирську, Хмельницьку, Тернопільську та Львівські області, після чого опинився в Польщі. Відстань від українського кордону до місця вибуху 200 кілометрів, яких ще потрібно доказів. І, звісно, в Польщі пізніше зізналися: дрон російський, і схоже це на навмисну провокацію. Цікаво, а НАТО буде реагувати чи ще трішки почекає? А як думаєте ви?